Енді Гібб був не просто поп-зіркою. Він був золотим хлопцем кінця сімдесятих з голосом, який міг зупинити вас на місці, та шармом, що здавався недоторканним. Для мільйонів він був ідеальним втіленням, молодий, обдарований і обожнюваний. Але за цим блискучим образом крилася набагато крихкіша реальність. Історія оповита тінями, які слава ніколи не могла приховати. Навіть Баррі брат, який підняв його в центр уваги, одного разу зізнався, що в глибині душі Енді був зовсім не тим, ким його вважав світ. І ця правда назавжди змінила те, як світ пам'ятає родину Гібс. Зліт Баррі Гібса до слави. Ім'я Баррі Гібса невіддільне від Bee Gees гурту, який сформував сучасну поп-культуру, так як мало хто міг собі уявити. Будучи старшим із братів Гібс, Баррі був не просто співаком чи автором пісень. Він був ведучим мрійником, який керував їхнім звучанням крізь десятиліття мінливих музичних ландшафтів. Від ніжних балад до диско-гімнів, що визначили ціле покоління, Баррі мав інстинкт до переосмислення. Але за всіма похвалами та визнанням його життя приховувало складність, яку мало хто по-справжньому розумів. Він відіграв ключову роль у тому, щоб його наймолодший брат Енді Гібб потрапив у центр уваги, познайомивши його зі світом слави та обожнювання. Однак ця сама слава, зрештою, стала благословенням і прокляттям, яке сформувало життя їх обох способами, які були такими ж натхненними, як і розбивали серце. Баррі Алан Кромптон Гібб народився першого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Дугласі на шляху людини, де музика була вплетена в його дитинство з самого початку. Коли його родина переїхала до Манчестера, Баррі почав захоплюватися написанням пісень та виконавською майстерністю. Але саме тоді, коли родина іммігрувала до Австралії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, все по-справжньому почало набувати форми. Цей переїзд дав Баррі та його братам Робіну та Морісу новий початок у новій країні. І саме там їхня спільна любов до музики перетворилася з дитячого захоплення на професійне заняття. Перший досвід гри в гурті Баррі отримав рано. У дев'ять років він разом з Робіном та Морісом, а також кількома друзями створив скіфл-гурт, який називав себе Rattlesnakes. Навіть у ці роки становлення Баррі виділявся як творча сила, пишучи пісні та керуючи групою. Коли Rattlesnakes розпалися та знову об'єдналися в Bee Gees, скорочення від Brothers Gibb, було офіційно закладено фундамент одного з найуспішніших гуртів в історії музики. Перші роки не обійшлися без труднощів. Bee Gees провели тисяча дев'ятсот шістдесяті роки утверджуючись, а їхній великий прорив стався в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з виходом альбому New York Mining Disaster тисяча дев'ятсот сорок один. Сингл піднявся в міжнародних чартах і познайомив світ зі своїми захопливими гармоніями та самобутньою присутністю Баррі як фронтмена. Далі послідувала низка успіхів наприкінці шістдесятих та на початку сімдесятих років. До середини тисяча дев'ятсот сімдесятих музична індустрія швидко змінювалася і багатьом артистам було важко встигати за нею. Однак Bee Gees повністю переосмислили себе.
Фальцет Баррі, колись інструмент, з яким він експериментував, став центральним елементом їхнього нового звучання. Баррі з його стрімким фальцетом та геніальністю написання пісень став безпомилковим голосом епохи. Bee Gees були не просто популярними, вони були культурними іконами. Їхня музика втілювала енергію кінця червня сімдесятих, даючи людям у всьому світі саундтрек до їхнього життя. Окрім виступів, внесок Баррі як автора пісень був не менш легендарним. Протягом багатьох років він написав або став співавтором понад шістнадцять пісень, які очолили Billboard Hot сто, що ставить його серед найплідніших авторів пісень в історії поп-музики. Його пісні не лише виконували Bee Gees, але й ставали хітами для інших артистів, таких як Кенні Роджерс та Долі Партон. Далі були почесті та визнання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Баррі разом зі своїми братами був введений до зали слави авторів пісень, що є визнанням їхнього безпрецедентного впливу на музику. Через три роки їх було введено до зали слави рок-н-ролу. А в дві тисячі вісімнадцятому році Баррі отримав одну з найвищих особистих нагород. Королева нагородила його коледом за заслуги в музиці та благодійності. Зовсім недавно, у дві тисячі двадцять другому році, уряд Австралії визнав його почесним кавалером Ордена Австралії, що підкреслює міцний зв'язок між Баррі та країною, де вперше розквітли Bee Gees. Але хоча статистика та нагороди розповідають лише частину історії, вони не повністю відображають суть злету Баррі. Його кар'єра полягала не лише в проданих платівках чи підкорених чартах. Йшлося про стійкість, адаптивність та бачення. Він ніс тягар лідерства в Bee Gees, ведучи їх через одне перетворення за іншим. Він був тим клеєм, який тримав сім'ю разом, навіть коли слава випробовувала їхні зв'язки. І таким чином життя Баррі стало визначатися його власними досягненнями та тим, як він підтримував оточуючих, включаючи свого наймолодшого брата Енді. Однак це сходження до легендарного статусу мало свої тіні. Для Баррі успіх завжди переплітався з особистими випробуваннями. А для Енді слава, яку допоміг йому знайти Баррі, стала палицею з двома кінцями. За гламурними заголовками та рекордними цифрами ховалася особиста історія вразливості, тиску та душевного болю, яку більшість шанувальників ніколи по-справжньому не бачили. Особисті битви Баррі. За сліпучим сяйвом слави та горою проданих платівок Баррі Гібб ніс тягар, який успіх ніколи не міг стерти. Йому довелося зіткнутися з глибокими втратами, прихованими труднощами та темною стороною життя в очах громадськості. Хоча шанувальники бачили впевненого виконавця з високим фальцетом, найближче оточення Баррі знали, що є битви, які він переживав тихо, що формувало його як артиста та людину. Найбільшим тягарем у житті Баррі була втрата. The Bee Gees ніколи не були просто гуртом, вони були братами. Баррі, Робін і Моріс були пов'язані не лише кров'ю, а й творчим партнерством, яке вело їх від забуття до всесвітнього визнання. Цей зв'язок випробовувався знову і знову, але він залишався основою всього, що вони робили. А потім за жорстоким збігом обставин Баррі став останнім братом у Б Г, що вижив. Моріс Гібб, брат-близнюк Баррі за духом, хоча й не за віком, раптово помер у дві тисячі третьому році від ускладнень після операції. Його смерть була нищівною як в особистому, так і в професійному плані.
Моріс завжди був миротворцем групи, тим, хто міг подолати розрив, коли між Баррі та Робіном виникала напруженість. Без нього настала тиша, яку неможливо було заповнити. Баррі описав ті роки як розмиття горя, зізнаючись, що йому було важко знайти сенс у музиці без брата, який був поруч з ним з дитинства. Менш ніж через десять років трагедія знову сталася, коли Робін помер у дві тисячі дванадцятому році після тривалої боротьби з раком. Безпомилковий голос і театральний стиль Робіна значною мірою визначили звучання гурту Bee Gees, а його втрата означала, що Баррі залишився не лише без іншого брата, а й без творчого партнера, який поділяв його бачення понад півстоліття. Стоячи сам на сцені в наступні роки, Баррі зізнався, що відчував нищівну реальність того, що він останній, хто вижив. Незважаючи на обожнювання мільйонів і кар'єру, з якою мало хто міг зрівнятися, були моменти, коли він зізнався, що почувався абсолютно самотнім. Слава, зрештою, ніколи не зможе замінити сім'ю. Однак труднощі Баррі почалися не в дорослому віці. Навіть у дитинстві він мав шрами, про які рідко говорили. У пізніших інтерв'ю Баррі зізнався, що ледве уникнув травматичного досвіду, коли був ще дитиною. Однак, хоча йому й вдалося втекти, цей досвід залишив у ньому враження, яке тихо трималося в голові роками. Для Баррі музика була не просто кар'єрним шляхом. Це був притулок, спосіб опанування страхів та емоцій, які не завжди можна висловити словами. Хоча він рідко публічно згадував цей інцидент, це було доказом того, що шлях Баррі до величі був пов'язаний не лише з можливостями, а й з труднощами, які випробовували його стійкість з самого початку. Навіть коли він долав особисте горе та тіні дитинства, існував ще один виклик, що приходив ззовні. І це був тиск індустрії, яка могла бути настільки ж мінливою, наскільки й винагороджуючою. Загальний диско досяг приголомшливих висот наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років із саундтреком до фільму «Лихоманка суботнього вечора». Але культурна тенденція незабаром змінилася. До тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року негативна реакція на диско була в повному розпалі. Те, що колись вважалося новаторським, раптово стало мішенню для глузувань. Найганебніший момент стався під час ночі знесення диско в Чикаго в липні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли тисячі дископлатівок були підірвані посеред бейсбольного поля. Хоча цей трюк був спрямований на весь жанр, Б Г стали мимовільними обличчями диско нібито надмірностей. Практично за одну ніч їхній імідж зменшився до карикатури на поліестерові костюми та фальцетні голоси. Для Баррі, який завжди понад усе пишався написанням пісень, це був болісний удар. За лаштунками він боровся з розчаруванням від того, що його загнали в один жанр. Б Г писали хіти задовго до диско і продовжували робити це ще довго після нього. Але в очах громадськості їх раптово затаврували пережитком примхи. Продажі платівок впали, радіоефір зменшився, а запрошення на великі заходи вичерпалися. Індустрія, яка колись вітала їх як ікон, тепер ставилася до них як до ізгоїв.
Баррі роками пізніше зізнався, що цей період випробовував його віру в себе та свою майстерність. Він сумнівався, чи побачить світ колись The Bee Gees за межами дискокулі. Однак стійкість була в його натурі. Навіть у ті важкі роки Баррі продовжував плідно писати, пишучи хіти для інших артистів, які самі досягали вершин чартів. Ця здатність адаптуватися, продовжувати творити, навіть тоді, коли громадська прихильність змінювалася, стала однією з його визначальних сильних сторін. Однак біль відторгнення після такого величезного успіху не зник повністю. Це був ще один тихий тягар, який він ніс, ще одне нагадування про те, що слава може бути такою ж швидкоплинною, як і п'янкою. Життя Баррі було сумішшю надзвичайного тріумфу та не менш надзвичайних випробувань. Він досяг того, про що мало хто міг мріяти, від світового визнання до мистецького безсмертя та почестей, які поставили його серед найвидатніших музикантів в історії. Але ті, хто придивився уважніше, могли побачити тіні. Горе втрати братів, які розділяли кожен його крок. Особистий біль дитячої травми та невпинний тиск, пов'язаний з орієнтуванням в індустрії, яка швидко одночасно коронує та засуджує своїх зірок. І все ж навіть з усім цим Баррі продовжував рухатися вперед, несучи в центр уваги спогади про братів, які стояли поруч з ним, та наймолодшого брата Енді, якого він колись керував. Баррі не просто допоміг сформувати кар'єру Енді, він відчинив двері, які дозволили йому сяяти. Далі відбувся стрімкий злет, який полонив шанувальників у всьому світі. Але, як пізніше зізнався Баррі, історія Енді була такою ж складною, як і його власна, можливо, навіть складнішою. Бо хоча Баррі розумів тягар слави та самотність, яка могла з нею прийти, Енді був кинутий у цей світ у набагато молодшому віці. І шлях, яким він обрав, спочатку керований підтримкою Баррі, призвів до стрімкого успіху, але й до болісних наслідків. Стрімкий злет Енді Гібба. Енді Гібб народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, що зробило його наймолодшим із дітей Гібба. Ледве шість місяців, коли він переїхав з родиною до Австралії, де його брати Баррі, Робін і Моріс почали формувати шлях, який згодом зробив їх легендами. Зростання в тіні трьох старших братів, які вже гналися за музичними мріями, було водночас і натхненним, і лякаючим. Але серед них найбільше він обожнював Баррі. Баррі був не просто старшим братом, він був наставником, людиною, якій Енді хотів наслідувати в усьому. У підлітковому віці Енді вже прагнув тієї ж пристрасті, яка рухала його братами. На відміну від The Bee Gees, які знайшли своє місце через гармонії та спільне написання пісень, Енді займався виступами самостійно. Він відточував свої навички, граючи в барах і клубах Ібіті, а пізніше повернувся до Австралії, відточуючи свій голос і сценічну присутність. Його шарм був безпосереднім, молодим, красивим і харизматичним, бо він мав природний магнетизм, який приваблював людей. Але більше того, він ніс із собою керівництво Баррі та обіцянку родинного імені, які невдовзі відчинять двері набагато ширші, ніж він міг би зробити самотужки.
Ці двері розчинилися в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. За допомогою Баррі Енді записав і випустив свій дебютний сингл «I Just Want to Be Your Everything». Пісня, написана Баррі спеціально для Енді, мала безпомилкове звучання Гібба, але зі свіжістю, яка вирізняла її. Він не просто мав гарний успіх, а й одразу ж піднявся на перше місце в Billboard Hot сто. Практично за одну ніч Енді перетворився з наймолодшого брата Гібса на справжню поп-зірку. Успіх на цьому не зупинився. Його наступний сингл «Love is Thicker Than Water» також досяг першого місця на початку тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, довівши, що Енді не був просто хітом-одноразовцем, який користувався репутацією свого брата. Того ж року він випустив Shadow Dancing, ще один трек, написаний у співавторстві з Баррі Робіном та Морісом, який став його третім поспіль синглом номер один. У віці лише двадцять років Енді Гібб став наймолодшим артистом, якому вдалося досягти трьох поспіль хітів, що очолювали чарти Америки, що закріпило за ним статус висхідної суперзірки та закріпило його місце в історії музики, але його шарм виходив за межі музики. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Енді став невід'ємною частиною американського телебачення. Він був співведучим популярної музичної програми «Солідне золото», де його хлоп'яча зовнішність, м'який голос та легка харизма зробили його улюбленцем фанатів. Він був не просто співаком. Він був телевізійною особистістю з природною присутністю, яка тиждень за тижнем тримала глядачів у тонусі. Голлівуд також звернув на це увагу, і Енді почав отримувати ролі в театральних мюзиклах. Однією з його видатних ролей була роль у фільмі «Джозеф і дивовижний кольоровий плащ мрій», де поєднання вокального таланту та юнацької енергії зробило його природним кандидатом на цю роль. Якийсь час кар'єра Енді здавалася невпинною. Він мав талант, зовнішність, шарм і, найголовніше, підтримку Баррі, який продовжував підтримувати його, писав пісні та керував його подорожжю. Преса прославляла його як одну з найяскравіших молодих зірок кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих, а шанувальники обожнювали його. У багатьох відношеннях Енді втілював мрію. Він піднявся з безвісності до міжнародної слави лише за кілька років, досягнувши етапів, яким могли лише позаздрити навіть деякі з найдосвідченіших артистів. Але поки публіка бачила впевнену в собі молоду зірку, яка насолоджується піком успіху за лаштунками, Енді починав стикатися з викликами, які мали випробувати його так, як слава ніколи не змогла б його підготувати. Його кар'єра, можливо, й стрімко зростала, але особисте життя вже розпадалося, і це було одночасно видимим і прихованим. Енді переживав розбите серце, боровся з тиском і боровся з особистими демонами, яких слава, здавалося, лише посилювала, і, як пізніше зізнався Баррі, стрімке злетіння Енді принесло з собою крихкість, яку ніхто не міг ігнорувати. Життя, позначене розбитим серцем. Незважаючи на весь ранній успіх Енді Гібса, його особисте життя розповідало зовсім іншу історію. За впевненою посмішкою та вихором синглів, що очолювали чарти, Енді був молодим чоловіком, який боровся з розбитим серцем, напруженими стосунками та битвами, які слава могла лише посилити.
Його шлях був позначений злетами, що вражали публіку, але також падіннями, які непомітно підточували його, поки їх не стало неможливо ігнорувати. Перша спроба Енді створити сім'ю відбулася лише у вісімнадцять років. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року він одружився з Кім Рір, австралійкою, з якою познайомився, живучи там. Шлюб був поспішним та молодим, оскільки на нього вже тиснули амбіції Енді та вимоги музичної індустрії. На момент народження їхньої доньки Пети в січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року кар'єра Енді в Америці стрімко розвивалася. Замість того, щоб прийняти батьківство, він був захоплений життям, сповненим невпинних гастролей, записів та публічних виступів. Шлюб не витримав напруги. І в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, лише через два роки після одруження, Енді та Кім розлучилися. Розлука залишила емоційні шрами. Хоча Енді обожнювала ідею бути батьком, реальність була складнішою. Відстань, слава та власні труднощі означали, що він рідко бачив Пету в її дитинстві. Пізніше Кім зізналася, що тримала їхню дочку подалі від хаосу життя Енді, сподіваючись дати їй відчуття стабільності. Для Енді відсутність була важким тягарем. Він часто говорив про Пету з любов'ю, але в його словах завжди було почуття жалю, усвідомлення того, що його вибір позбавив його можливості бути присутнім у її житті в ті роки становлення. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Енді, здавалося, знову знайшов надію на щастя в романтичних стосунках, які стали одним із найвизначальніших і найтрагічніших розділів його особистого життя. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він зустрів акторку Вікторію Прінсіль, яка вже стала відомою завдяки своїй ролі в телесеріалі «Даллас». Їхні стосунки були миттєвими, пристрасними і на деякий час, здавалося, дали Енді нове відчуття мети. Їх часто фотографували разом, їхня хімія була безперечною. Шанувальникам сподобалася ця пара, а журнали не могли насититися молодою поп-зіркою та гламурною телезіркою. Але під поверхнею стосунки були складними. Енді вже боровся зі зловживанням психоактивними речовинами, проблема, яка суперечила кар'єрній спрямованості Вікторії та дисциплінованому способу життя. Поки вона просувалася вперед у роботі, Енді боровся з тиском, який він не завжди міг контролювати. І незабаром цей дисбаланс розмив їхній зв'язок. Деяким представникам преси їхні стосунки здавалися рекламним трюком, пара двох зірок на піку слави. Але для Енді це було набагато більше. Він був глибоко закоханий. І коли стосунки швидко закінчилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, він був спустошений. Друзі та родина пізніше казатимуть, що Енді так і не оговтався повністю від розриву. Здавалося, що втрата Вікторії посилила всю його невпевненість і поглибила його залежність від заборонених речовин як способу впоратися з труднощами. Баррі, Робін і Моріс робили все можливе, щоб підтримати його.
Але Енді потрапив у коло, яке було важко розірвати. Розбите серце в поєднанні з тиском слави та порожнечею, яку він часто відчував у особистому житті, ще більше підштовхнуло його до небезпечних звичок. До того часу, як йому виповнилося близько тридцять років, хлоп'ячий шарм Енді був затьмарений втомою людини, яка жила надто швидко. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Енді почав скаржитися на сильний біль у грудях у своєму будинку в Оксфорді, Англія. Його терміново доставили до лікарні, але шкода вже була завдана. А десятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, лише через п'ять днів після свого тридцятиріччя, Енді Гібб трагічно помер. Офіційною причиною був міокардит, запалення серцевого м'яза. Але лікарі зазначили, що роки зловживання психоактивними речовинами фатально послабили його організм. Ця новина шокувала шанувальників у всьому світі. Багатьом Енді здавався вічно молодим. Гарний брат Гібб, який втілював шарм та успіх. Його раптова смерть стала відрезвляючим нагадуванням про темний бік слави та про ціну, яку можуть коштувати особисті проблеми, якщо їх не вирішувати. Енді був похований у меморіальному парку Форест Лоун у Лос-Анджелесі, на тому ж кладовищі, де поховані безліч інших легенд індустрії розваг. У наступні дні та тижні шанувальники, колеги-музиканти та колеги, які працювали з ним, сипалися на його пам'ять. Його музика, особливо ті перші кілька синглів, які побили рекорди, стала нагадуванням про талант, який Баррі, Робін та Моріс втратили надто рано. Смерть Енді була не просто втратою брата-сестри. Це був кінець мрії, яку вони всі поділили для свого молодшого брата. А для Баррі історія Енді стала одним із найглибших джерел роздумів у його власному житті. Бо хоча Баррі й святкував злет брата, він також ніс тягар спостереження за його падінням. Боротьба Енді була сімейною трагедією, і для Баррі питання про те, що ще можна було зробити, не давало спокою ще роками. Правда про Енді Гібба. Життя Енді Гібба часто розповідалося через заголовки, хіти та гламурні виступи. Але правда про те, ким він був, була набагато глибшою за все це. Під образом поп-ідола ховався молодий чоловік, який боровся з невпевненістю, тиском та крихкістю, які слава лише посилювала. З самого початку Енді глибоко усвідомлював спадщину своїх старших братів. Баррі, Робін та Моріс вже перетворили Bee Gees на один з найуспішніших гуртів у світі, і крок у цю тінь був лякаючим. Хоча Енді поділився їхнім музичним талантом, він часто сумнівався, чи справді він відповідає вимогам. На відміну від Bee Gees, які будували свою репутацію завдяки написанню пісень та продюсуванню, Енді сильно покладався на своїх братів, зокрема на Баррі, щодо творчого керівництва. Незважаючи на хіти, які катапультували його до слави, у Енді все ще була одна головна проблема – невпевненість. Слава посилювала в ньому тихий страх, що він стоїть не сам на собі, а завдяки зусиллям свого брата.
Він сумнівався у своїх здібностях до написання пісень і хвилювався, що його успіх був запозичений, а не зароблений. Ця невпевненість ніколи не покидала його. Навіть попри те, що шанувальники обожнювали його, Енді часто намагався бачити себе чимось більшим, ніж молодший брат Гібб, постійно порівнюючи свої досягнення зі стандартом, встановленим трьома найуспішнішими музикантами в історії. Слава не заглушила сумніви Енді. Вона зробила їх голоснішими. У міру того, як його кар'єра стрімко зростала, він звернувся до заборонених речовин, звички, яка почалася ще в пізньому підлітковому віці та загострилася протягом років, проведених у центрі уваги. Спочатку це здавалося способом впоратися з вимогами гастролей, запису та публічних виступів. Але незабаром це стало чимось темнішим, милицею, на яку він спирався, щоб уникнути почуттів, яких не міг позбутися. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років залежність Енді не була секретом. Вона заважала його роботі, напружувала його стосунки та підривала його здоров'я. Друзі, родина і навіть шанувальники бачили, якої це було наслідки. Але вирватися на волю виявилося неймовірно важко. В одному відвертому інтерв'ю на «Доброго ранку, Америко» сам Енді зізнався у глибині своєї боротьби, сказавши: «Я побував у пеклі і назад. Мабуть, у мене буквально стався дуже сильний нервовий зрив. У мене було все, що я хотів, і я просто все це зруйнував». Ці слова відобразили сум'яття, з яким він жив щодня, коливаючись між моментами надії та періодами рецидиву, які здавалося неможливим подолати. Поза залежністю лежало щось ще болючіше – відчуття емоційної ізоляції, яке Енді носив із собою. Незважаючи на обожнювання мільйонів, він часто почувався самотнім. Слава замість того, щоб вилікувати його самотність, лише підкреслювала її. Постійна увага, тиск щодо виступів і потреба відповідати певному іміджу створювали розрив між тим, ким він був на публіці, і тим, як він почувався наодинці. Він боровся з депресією та тривогою, станами, про які в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках говорили менш відкрито, ніж сьогодні. Це означало тихі страждання, маскування болю шармом та майстерністю на сцені, а потім повернення до особистих труднощів після того, як світло гасло. Він був ніжним, чутливим і глибоко люблячим, але також людиною, яка переживала речі надто сильно, яку могла розчавити сама тягар власних емоцій. Значна частина історії Енді була зібрана завдяки інтерв'ю спогадам, а пізніше завдяки біографії «Стріла крізь серце» Меттью Гілда. Книга проливає світло на нерозказані аспекти життя Енді, малюючи портрет людини, яку багато хто обожнював, але не здатної знайти мир у собі. Його часто описували як коханого, але втраченого. Молода зірка, яка, здавалося, мала все, але була поглинена почуттям неповноцінності та боротьбою з невблаганними вимогами слави.
Для Баррі труднощі Енді не були далекими. Вони були глибоко особистими. Як старший брат, він завжди відчував відповідальність за Енді, спрямовуючи його в індустрію та допомагаючи йому знайти свій голос. Але спостерігаючи, як Енді поринає в залежність і розбивається, Баррі почувався безпорадним. Пізніше він визнав свій жаль, просто сказавши: «Я б волів, щоб мій брат повернувся і жодних ударів взагалі». Це було твердження, яке несло горе не лише за Енді, але й за Робіна та Моріса, чия смерть залишила Баррі останнього Гібба, що вижив. Баррі відкрито говорив про біль від того, що потенціал Енді був обірваний, про бажання зробити більше, щоб врятувати його. Для людини, яка провела своє життя, ведучи свою сім'ю крізь злети та падіння слави, історія Енді залишилася раною, яка так і не загоїлася повністю. В інтерв'ю Баррі часто розмірковував про те, наскільки крихким був Енді, описуючи його як душу, надто чутливу для цього світу. Це було водночас і даниною поваги, і жалем визнанням того, що таланти Енді прийшли разом із вразливістю, яку слава лише загострила. Що ви думаєте про труднощі Енді Гібба? Поділіться з нами в розділі коментарів нижче. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте натиснути на наступне відео на екрані, поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб отримувати більше оновлень.